Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Життя без свободи, без гідності, без справедливості, і щоб ми вірили тому, хто напав вже двічі. Національний український інтерес має бути врахований. Ми не робимо гучних заяв, ми будемо спокійно працювати з Америкою та усіма партнерами. Буде конструктивний пошук рішень з нашим головним партнером. Я буду наводити аргументи, я буду переконувати, пропонувати альтернативи, але точно ми не дамо ворогу приводів сказати, що це Україна не хоче миру, що це вона зриває процес і це Україна не готова до дипломатії. Такого не буде. Україна працюватиме швидко. Сьогодні, в суботу і неділю, весь наступний тиждень. І стільки, скільки це буде потрібно, в режимі двадцять чотири на сім я буду боротись за те, аби серед всіх пунктів плану не було пропущено щонайменше двох. Це гідність і свобода українців, бо саме на цьому базується все інше, наш суверенітет, наша незалежність, наша земля, наші люди і українське майбутнє. Я говорив щойно з європейцями, ми розраховуємо на європейських друзів, які точно розуміють, що Росія не десь далеко, що вона поруч з кордонами Є С, що Україна зараз є єдиним щитом, який відділяє комфортне європейське життя від планів Путіна. Але і Європа, і весь світ мають розуміти і іншу правду, що українці перш за все люди. І ми майже чотири роки повномасштабного вторгнення стримуємо одну з найбільших армій світу. І ми тримаємо лінію фронту у кілька тисяч кілометрів. І наш народ щоночі переживає обстріли, ракетні атаки, удари балістики, удари шахедів. І наші люди щодня втрачають когось із своїх близьких. Я звертаюсь зараз до всіх українців. Наші люди, громадяни, політики, всі. Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища. Держава має працювати.